Mercedes E63. 2012 рік. Отак він виглядає. V8 Biturbo. Видно, що машині давали вже жизни, як то кажуть. Звук чудовий. І ось Алькантара. Дах Алькантара. Обожнюю це. І чим мені подобаються саме німецькі от такі потужні седани. На вигляд звичайний автомобіль, комфортний і в той час суперпотужний. Ось це мені подобається. На вигляд вона не показує, що я там супер-супер машина. Звичайна машина, але може пірвати 90% автомобілів. Оце мені подобається в німцях. Алькантара. Ну, попробуємо. Проїдемося, що вона може. Машина лиш нам зайшла, сьогодні лиш привезли. І вже терміново потрібно зробити тест-драйв, тому що вже є клієнт, хоче купити цей автомобіль. І я вам скажу, ціна на цю машину досить-досить велика. Дивлячись на те, що це стара машина з великим пробігом. Подивіться, пробіг 117 тисяч миль. Мотор рідний, коробка рідна, нічого не поламалось. І на машині, я думаю, жарили по повній. Ось вам і німецькі ламучі машини.
Різниця німців і японців. Німці дуже часто чекують різні помилки на табло. І це ніяк не перешкоджає руху автомобіля. Він все одно їде, нічого йому немає, чек світить, куча лампочок, їде. Японці рідко чекують, ну якщо зачекувало, то вона померла. От вся різниця. Це лише за того, що тут купа електроніки і комп'ютер на малейший перепад якихось даних зразу вибивають чек. Але автомобіль, а тим самим, ну, водій навіть не розуміє, навіть не відчуває різницю, чи там є чек, чи немає. Якщо не дивитися, що є чек, ти не зрозумієш, що машина неісправна. А в японців загорівся чек, це вже все. Треба терміново зупинитися, бо зараз вона помре. От вам і різниця. Але люди бояться цього. Ну, давайте вже проїдьте, дайте виїхати нормальній машині. Легкий старт. Воу, воу! Офігеть, так, я не поняв, це повний привід чи ні, тому що я тільки що задок носив. Вау! Мабуть, я ще хвилинку познімаю і треба буде виключати камеру і тримати кермо двома руками. Я не настільки, як то кажуть, опитний водій. Ну, не то, що опитний, а на спортивних машинах, щоб прямо одною рукою газ в пол і дрифтувати. Я так не вмію. Тут треба тримати кермо двома руками і контролювати цей процес. Дуже потужна машина. Як же вона класно їде. Ай, Мерседес. Мерседес. О, валік. Газ в пол. Вау, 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 вау. Вау. Я вам скажу, дух перехоплює. Да, машинка цікава. Я хотів, скажу чесно, таку машинку зіграти на аукціоні, але з меншим, ні, з більшим, да, трошки був більший пробіг, але я побоявся. Там був механік Damage, і я побоявся, що такий мотор, він, мабуть, коштує 7-8 тисяч доларів. Я побоявся, що якщо щось з ним не так, а з ним може бути щось не так, тому що на цих машинах не їдуть за хлібом в магазин, на ньому дають. І я побоявся взяти, але я дуже хотів таку машину.
Я вже казав, на такій машині ви спокійно возите дітей в школу і садочок. І виїжджаєте на трасу, і вам майже немає рівних. Не дивлячись на ці всі якісь там спорткари на вигляд, то все ерунда. Добре, буду пробувати понавалювати.